Добрий день, любі хлопчики та дівчатка! Розпочався другий місяць весни, сонячний квітень. Саме в ці дні природа починає активно оживати, прокидатися. Щодня на світ виходять, виповзають, вилітають усі ті істоти, які раніше спали міцним сном. Прокидаються рослини. У гілочках дерев та кущів відновився сокорух, і вони вже майже готові розпустити свої молоді листочки. Це станеться дуже скоро, за 1-2 тижні. Прокльовуються із землі молоді травинки, розправляють пелюстки квіти первоцвітів. Проснулися й комахи, повилазили на білий світ жучки та мурашки, повилітали із своїх схованок барвисті метелики, а з вуликів бджоли. Весна покликала з вирію і перелітніх птахів. Уже повернулися до нас жайворонки, дрозди, шпаки. Мабуть, вирушили до рідних гнізд із теплого краю ластівки і соловейки, але ці пташки прибудуть додому трохи пізніше. Прокидаються й тварини, які всю зиму провели в сплячці. Ведмідь та їжачок, барсук та байбак. Вони квапляться вирушити на пошуки їжі. Чи не жарт кілька місяців поспіль проспати? Дуже вже вони зголодніли. А весна радує всіх своїми барвами, пестить теплим сонячним промінням, вітає лагідним вітерцем та кличе до справ. Живий світ природи дуже різноманітний. До живої природи ми відносимо рослини, це дерева, кущі, квіти й трави. Живий світ природи – це тварини, птахи, комахи, риби і багато інших живих істот. До живої природи належимо і ми, люди. Жива природа – це те, що живе, росте, дихає і живиться. А я хочу вам запропонувати декілька маловідомих фактів про живий світ.
Ці комахи ніколи не сплять, вони постійно в русі і відпочивають всього лиш до 8 хвилин два рази в день. Хто це? Це мурахи. Це єдина тварина, не дивлячись на свої параметри, може стояти на голові, як людина. Хто це? Це слон. А у цієї тварини 36 зубів, які, як і у людей, випадають з віком. Хто це? Це їжак. У цієї тварини нема спеціального місця для сну, ні гнізда, ні нори. Тому вони засинають там, де опинились в момент втоми. Можуть навіть на дереві. Хто це? Це панда. Ці тварини мають добру пам'ять. Вони пам'ятають речі, людей, яких зустріли, а також навички, якими володіли декілька років назад. Хто це? Це коні. А в цього птаха очі більші, ніж його мозок. Хто це? Це